Через постійні атаки росіян на українську енергосистему зима в Україні, очевидно, буде складною і готуватися до неї варто заздалегідь. Так уже зробили в одній з одеських багатоповерхівок. Як у будинку облаштували систему опалення і за рахунок чого вдалося зекономити, знає Ольга Дунська.
В нашій котельні встановлені десять нових конденсаційних котлів потужністю сто кіловат кожний.
Сергій Філіпов показує, як вдалося модернізувати котельню на даху їхньої шістнадцятиповерхівки. Обладнання оновили коштом О С Б Б напередодні повномасштабної, а вже під час війни отримали компенсацію від Державного фонду енергоефективності.
Перероблені системи труб, які теплоізольовані. Тут нові насоси, нові крани, нова в нас система гідробалансування, також встановлені теплолічильники.
Вже порахували, газу витрачають на третину менше, ніж раніше, економлять по чотириста тисяч гривень на рік.
Розкидується по місяцях, тому що це не дуже оплата в нас.
Ще й не потрібно платити диспетчерам котельні, працює автоматично, керують нею у мобільному додатку.
Води та опаленням можливо коригувати.
Це все коштувало два і дев'ять мільйона гривень, з яких фонд компенсував шістдесят відсотків, тобто один і сім мільйона гривень.
А нині за програмою «Грін Дім» можна і встановити сонячну станцію. Сергій каже, це їхня наступна мета.
Котли працюють від генератора. Встановити сонячні панелі, і ця система може навіть запровадити електрикою всю і котельню, і освітлення.
Тут і компенсація більша – сімдесят відсотків витрат. Проте не все так просто. Спершу ідею має підтримати більшість мешканців. Після комісія фонду перевірить дах, чи придатний для встановлення панелей. Необхідно буде придбати і спеціальне обладнання, що акумулюватиме сонячну енергію і живитиме прилади.
У нас дуже багато сонячних днів, то я думаю, що більшість е, ну, людей погодилась би, підтримала би цю ідею.
Нині на участь у програмі «Грін Дім» подали заявки більше тридцяти будинків по всій країні. Два в Києві вже у вересні отримують компенсацію на встановлення сонячних станцій. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.